Вітаю! Мене звати Мельник Наталія, я лікар-дерматолог Файної клініки. Сьогодні я би хотіла поговорити про захворювання шкіри голови. Існує безліч різних проявів захворювань, але ми поговоримо про ті, з якими найчастіше всього ви звертаєтесь на прийом. І перше захворювання доволі поширене – це себорейний дерматит, в народі який ми називаємо лупа. Як же ж він проявляється і які причини його виникнення, коротко про це поговоримо. Якщо говорити за причини, вони достеменно невідомі, але в більшості випадків це має або генетичну схильність, або гіперпродукцію сальних залоз, також можуть бути збої гормонального фону, але це і може бути причина грибка роду маласезія. Цей грибок, він є умовно патогенним, який живе на нашій шкірі, але під дією певних тригерів або різних факторів він може розмножуватись, внаслідок чого виникає запалення. Як же ж він проявляється? Це може бути не тільки на волосистій частині голови. Уражатися може і шкіра обличчя, грудей і спини, а саме в зоні міжлопаткової ділянки. Чому? Тому що там найбільша кількість сальних залоз. І відповідно там і в першу чергу йдуть прояви. Також можуть бути прояви на вухах або в завушних ділянках. Як взагалі це виглядає? Це виглядає у вигляді таких запальних плям, які покриваються дрібними лусками. Ці лусочки, вони мають такий жовтуватий відтінок. При надмірному скупченні цих лусочок і гіперпродукції шкірного себуму виникає значний дискомфорт у вигляді свербежу. Як же ж діагностується це захворювання? В першу чергу потрібно записатися на прийом до лікаря, де лікар вас огляне і може подивитися за допомогою трихоскопу або дерматоскопу. Як же ж лікується це захворювання? В даному випадку нам потрібно прибрати тригери, які його провокують. Також потрібна протизапальна терапія, в даному випадку вона призначається виключно лікарем, а також можуть застосовуватися як протигрибкові засоби у вигляді шампунів або різних кремів. Але тут є нюанс в тому, що зазвичай пацієнти самостійно можуть купувати ці протигрибкові шампуні в аптеках. Але проблема в тому, що при неправильній схемі призначення вони через якийсь час просто перестають діяти і взагалі не допомагають. Тому в даному випадку краще не займатися самолікуванням, а звертатися до лікаря. Які ще засоби призначаються при себорейному дерматиті? Це засоби, які містять в складі піритіон цинку, дисульфід селену, а також кератолітичні компоненти у вигляді сечовини або саліцилової кислоти. Тобто ті компоненти, які будуть відлущувати нам ці луски. Якщо говорити в загальному про рекомендації при себорейному дерматиті, тут важливе правильне призначене лікування і правильна схема лікування. Тому що так, якщо в плані період загострення нам потрібно зняти це запалення, то в подальшому нам потрібна підтримуюча терапія. І ця підтримуюча терапія може бути у вигляді тих ж засобів з такими компонентами в складі. Тому важливо не займатися самолікуванням, а краще записуватись на консультацію до лікаря. А ще одне не менш розповсюджене захворювання – це псоріаз. Якщо говорити в загальному про псоріаз, це також хронічний дерматоз, але воно має все-таки генетичну схильність. Причиною можуть стати тригерні фактори, такі як стрес або інфекційні захворювання, шкідливі звички, може бути навіть надлишкова вага. Тому тут говорити про пусковий механізм самого псоріазу, це може бути в будь-який період життя. Якщо говорити в загальному про його прояви, то він може проявлятись не тільки на волосистій частині голови, може бути і на шкірі тулуба, кінцівок, або уражатися нігтьові пластинки і при більш важких формах навіть опорно-рухова система. Але сьогодні ми поговоримо саме про псоріаз волосистої частини голови. Якщо говорити, порівнюючи псоріаз і себорейний дерматит волосистої частини голови, то іноді вони можуть бути дуже схожими, іноді їх дуже важко розрізнити. Але є все-таки оці відмінності. Якщо говорити про запальний саме процес при псоріазі, то висипання вони мають у вигляді таких плям, вони ще називаються бляшки, які трохи припідняті над рівнем шкіри. Вони можуть мати червоний або буро-червоний колір і також покриваються лусочками. Але ці луски вони мають такий більш сріблясто-білуватий колір. Ще псоріаз проявляється на межі росту волосся і на скроневих ділянках, тому іноді ми можемо спостерігати таку псоріатичну корону. Як же ж діагностується псоріаз? Точно так само, як і при себорейному дерматиті. Це огляд у лікаря і, відповідно, також за допомогою трихоскопа або дерматоскопа. Іноді, правда, дуже важко розрізнити себорейний дерматит від псоріазу, бо навпаки, тому іноді потрібна навіть біопсія. Але це в окремих випадках. Якщо говорити за лікування псоріазу, то тут є свої відмінності, якщо порівнюючи з себорейним дерматитом. Але є одна спільна проблема – це лусочки, надмірне скупчення лусок, які нам також потрібно відлущувати. Тому що якщо говорити про псоріазі, ці лусочки вони покривають ці бляшки. Якщо наносити спеціальні протизапальні препарати, то ці луски вони будуть перешкоджати нанесенню препарату і їх ефекту. Тому перед тим, як застосовувати основне лікування, нам потрібно відлущити луски. І тут нам також допоможуть оці засоби з кератолітичними компонентами у вигляді саліциловою кислотою або сечовиною. Якщо говорити за протигрибкові засоби, то в даному випадку вони будуть неефективні і вони взагалі не застосовуються при цьому захворюванні. Тому, якщо ви помітили у себе висипи на шкірі голови, не гайте час і не займайтеся самолікуванням, краще зверніться на огляд до лікаря.
А також часто пацієнти звертаються з випадінням волосся. Існують декілька типів випадіння волосся, або алопецій, це називається також, така як андрогенетична алопеція. Ця алопеція має генетичний фактор, і в даному випадку тут впливають гормони андрогени, які пригнічують волосяний фолікул. Інша вогнищева або гніздова алопеція. Ця алопеція має більш такий аутоімунний характер. В даному випадку вона може провокуватись на фоні деяких захворювань, інфекційного характеру, тому достеменно, чому вона виникає, невідомо, але генетична схильність також має місце. Якщо говорити за телогенове випадіння волосся або дифузне випадіння волосся, це частіше всього трапляється. В даному випадку тут причини можуть бути різноманітні, починаючи від стресу, від дефіциту вітамінів, мікроелементів, ендокринних порушень, збою гормонального фону, також може бути викликане внаслідок дієт або деяких інфекційних захворювань, травм. Тобто причини можуть бути різноманітними, навіть, наприклад, на фоні того ж себорейного дерматиту може виникати випадіння волосся. А також рідше зустрічаються рубцеві алопеції. Вони виникають внаслідок деяких захворювань на шкірі голови. Якщо говорити про діагностику, в даному випадку все починається з огляду, далі проведення трихоскопії або дерматоскопії і призначення певних лабораторних показників, які саме це вже лікар визначає на прийомі. Відповідно, і лікування також призначається індивідуально для кожного пацієнта, в залежності від того, яка причина все-таки виникнення випадіння волосся. Якщо говорити про доглядові засоби при випадінні волосся, наприклад, про шампуні. Я думаю, не раз ви чули або читали про те, що є шампуні від випадіння волосся. На жаль, це все маркетинг. Не існує шампунів, які допомагають при випадінні волосся. Основна функція шампуню – це очищати шкіру голови, наприклад, від надмірної кількості себуму. Але на волосяний фолікул це ніяк не впливає. Якщо говорити про більш такі концентровані засоби у вигляді сироваток або концентратів, так, вони мають місце, але це не основне лікування, відповідно, комбіноване лікування в призначенні з основним лікуванням у лікаря, так, це може допомагати. Якщо говорити за ін'єкційні лікування в вигляді плазмотерапії або мезотерапії, так, це має місце і навіть в комплексі це навіть дуже допомагає. Наприклад, якщо ми говоримо про телогенове випадіння волосся.
Якщо говорити про зовнішні чинники, так, вони внутрішньо ніяк не впливають, але, наприклад, якщо взяти користування термічними приладами у вигляді тих самих плойок або утюжків, або якщо говорити про сушіння феном, але під гарячим потоком повітря, так, вони може волосся обламуватись і, відповідно, випадати. Тому в даному випадку, якщо говорити за сушіння феном, то так, волосся потрібно сушити феном, але потрібно, щоб повітря було прохолодним. Якщо говорити за використання деяких термічних приладів, то в даному випадку потрібно застосовувати термозахист. Якщо ви помітили в себе випадіння волосся, що хочеться ще порекомендувати, не потрібно відразу бігти до аптеки і купувати різні полівітамінні комплекси або засоби від препарати від випадіння волосся, тому що це може не бути тією причиною, чому воно у вас випадає. Краще прийти на прийом до лікаря, лікар вам призначить лабораторні показники стосовно того, що потрібно перевірити на недостатність або дефіцит, і по результатах уже аналізів призначати необхідні вам препарати, але не приймати відразу все у великій кількості. Підсумовуючи нашу невеличку лекцію, хотілося би сказати, якщо ви помітили висипи на шкірі голови або відчуваєте якийсь дискомфорт, свербіж або надмірне випадіння волосся, не бійтеся звертатися до спеціаліста, адже на перших проявах захворювання краще його лікувати. Будьте здорові!